Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Порівняйте предмети на екрані і складіть вираз на порівняння. 4 дорівнює 4, 5 більше 2, 3 менше 4. Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми знову будемо утворювати з вами смаколики. Цукерочка наша буде складатися з двох клітинок. Креслим прямокутник довжиною дві клітинки. До прямокутника я додаю трикутничок. І з іншої сторони також трикутник. У нас утворилась цукерочка. Через 4 клітинки ми повторимо наш візеруночок. Прямокутник, трикутник і ще один трикутник. Тисни відео на паузу і утвори ще одну цукерочку. Продовжуємо працювати. Хвилинка каліграфії. Прочитайте число, яке написано на екрані. Дайте характеристику цьому числу. Двоцифрове, натуральне число має сусідів 9 і 11. Так, пригадайте, як утворилось число 10? До попереднього числа 9 треба додати до 9, ми додаємо одиницю, або від наступного числа, а це число 11, відняти одиницю. Добре, в натуральному ряді число 10 стоїть на 10-му місці. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши 10 до кінця рядочка. На попередньому уроці ми з вами вчилися давати відповідь на два запитання. Наскільки більше і наскільки менше? Розглянь ілюстрацію. Наскільки менше ялинок, ніж ялинкових прикрас? Я з вами згодна. І ми можемо записати вираз. 3 менше 4 на 1. Щоб дати відповідь на це запитання, наскільки менше, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. 4 відняти 3. Дійсно. Наступна ілюстрація. Наскільки більше ялинкових прикрас, ніж ялинок?
Я з вами згодна. І в другий стовпчик ми запишемо нерівність 5 більше 2 на 3. А чому на 3? Тому що нам потрібно від більшого числа відняти менше число. 5 відняти 2 дорівнює 3. Робимо висновок. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Самостійна робота. Порівняй числа з визначенням, наскільки більше і наскільки менше. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Працюємо з математичним матеріалом. На екрані викладено 4 трикутники. Під ними треба покласти стільки ж квадратів. Скільки це потрібно покласти квадратів? Я з вами згодна. Потрібно покласти також 4 квадрати. Давайте порівняємо ці величини. 4 дорівнює 4. Додамо один трикутник. Тепер трикутників стільки ж, скільки і квадратів. Ні, тепер трикутників більше. Ми можемо сказати, що трикутників стільки ж та ще один. Діти, стільки ж та ще один ми будемо знаходити. Стільки ж та ще один – це значить трикутників більше. А більше число ми будемо знаходити арифметичною дією додавання. І нам потрібно скласти вираз на додавання. 4 додати 1 дорівнює 5. Адже трикутників стільки ж, скільки і квадратів, та ще один. На екрані 6 кружечків. Нам потрібно викласти стільки ж трикутників. Скільки трикутників потрібно викласти? Правильно, 6. Я зараз заберу один кружечок. Що ми можемо сказати про кількість кружечків? Їх однакова кількість? Дійсно, ні, їх не однакова кількість. Ми не можемо сказати, що кружечків стільки ж, скільки й трикутників. Але скільки кружечків? Кружечків на один менше. Дійсно, але ми можемо сказати, що кружечків стільки ж, скільки й трикутників, тільки без одного.
Якщо кружечків менше, то ми будемо знаходити кількість кружечків арифметичною дією віднімання. І нам потрібно скласти вираз 6 відняти 1 дорівнює 5. Сьогодні на уроці ми вивчаємо збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Працюємо з підручником завдання номер 2. Прокоментуй малюнки. Кого більше на малюнку? Правильно, равликів. А наскільки більше равликів? На один, дійсно. А що позначає відрізок жовтого кольору? Відрізок жовтого кольору вказує на кількість метеликів. Відрізок поділений на 4 частинки, і метеликів у нас також 4. Відрізок червоного кольору, зверніть увагу, вказує на кількість равликів, але наш відрізок складається з двох частин. Перша частина відрізка вказує, що равликів стільки ж, скільки й метеликів, а це є 4. А другий відрізочок вказує, що у нас іще один равлик. Це той равлик, який не має пари. Ми можемо сказати, що равликів стільки ж та ще один. Ми розуміємо, що равликів більше, ніж метеликів. Тому, щоб знайти, скільки равликів, ми застосуємо арифметичну дію додавання. Адже равликів стільки ж та ще один. Нам потрібно 4 додати 1 дорівнює 5. Розгляньте другий малюнок. Кого менше? Дійсно, комах менше. На скільки? На одну комаху менше. Зверніть увагу на жовтий відрізок. Що позначає жовтий відрізок на схемі? Жовтий відрізок вказує на кількість метеликів. А червоний відрізок? А червоний відрізок вказує на кількість комах. Чи можемо ми сказати, що комах стільки ж, скільки й метеликів? Дійсно не можемо, адже ми розуміємо, що у нас сонечко комаха у нас не вистачає однієї, щоб утворити пару з метеликом. Тому комах менше на одну. Тоді в такому разі ми можемо сказати, що комах стільки ж, скільки й метеликів, але без одного. Діти, стільки ж, але без одного ми будемо знаходити арифметичною дією віднімання. І нам потрібно 4 відняти 1 дорівнює 3. Зверніть увагу, у нас зменшилась кількість комах.
Наскільки менше комах? На 2 комахи менше. Чи можемо ми сказати, що комах стільки ж, скільки й метеликів? Ні. Ми можемо сказати, що комах стільки ж, але без двох. І тоді ми знайдемо кількість комах арифметичної дії віднімання. І нам потрібно 4 відняти 2 дорівнює 2. Продовжуємо працювати. Завдання номер 3. Працюємо усно. Визнач кількість крокодилів. Розглядаємо, діти, перший малюночок. На першому малюночку нам треба дізнатися, скільки крокодилів, якщо нам відомо, що їх стільки ж і ще 2. Порахуйте, будь ласка, скільки жабок, а крокодилів стільки ж і ще 2. Тому ми можемо сказати, що крокодилів більше за жабок на 2. Стільки ж, тобто 4 і ще 2 знаходять арифметичною дією додавання. Нам потрібно скласти вираз 4 додати 2. Розглядаємо другий малюночок. На другому малюнку крокодилів стільки ж, скільки бабок, але без двох. Тому крокодилів менше за бабок. На 2 крокодила менше. Якщо бабок 3, а крокодилів стільки ж, скільки бабок, тобто 3, але без двох, ми будемо знаходити арифметичною дією віднімання. Тому до цього малюночка нам потрібно скласти вираз. 3 відняти 2. У крольчихи народилося 5 білих кроленят, а сірих на 2 менше. Покажи схематично, скільки сірих кроленят у крольчихи. Склади відповідну рівність. Скільки у крольчихи народилося білих кроленят? Я з вами згодна. У крольчихи народилося 5 білих кроленят. Давайте кількість білих кроленят позначимо відрізком жовтого кольору. І в нас буде відрізок завдовжки 5 клітинок. Цей відрізочок ми поділимо на частинки, і в нас таких частинок буде 5, адже крильчиха народила 5 білих кроленят. Що ми знаємо про сірі? Що сірих на 2 менше. А як ви розумієте, на 2 менше?
Ми скажемо, що це стільки, скільки й білих, тільки без двох. Без двох, значить, нам у цьому відрізку, відрізок який жовтого кольору, нам потрібно умовно викреслити дві клітинки. Ми можемо з вами накреслити інший відрізок. Сірий відрізок – це і є кількість сірих кроленят. Щоб дізнатися, скільки ж сірих кроленят народилося у крільчихи, нам потрібно скласти вираз на віднімання, адже сірих народилося на 2 менше. Це стільки, скільки білих, тільки без двох. 5 відняти 2 дорівнює 3. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися збільшувати або зменшувати число на кілька одиниць. Робимо висновок. Я знаю, як збільшити число на кілька одиниць. Для цього слід застосувати арифметичну дію додавання. І я знаю, як зменшити число на кілька одиниць. Для цього слід, правильно, використати арифметичну дію віднімання.